Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із всеукраїнських новин. Цьогоріч у четверту суботу листопада, яка припала на 25 число, в Україні відзначають траурну дату – День пам'яті жертв Голодомору, які загинули від голоду, свідомо спричиненого тогочасним урядом СРСР. Тоді, в 1932-1933 роках, керівництво Радянського Союзу, маючи намір знищити саме українців, впровадило примусову і репресивну для селян політику хлібозаготівлі. В селян забирали зернові та всі інші харчові продукти. Від голоду в Україні померли щонайменше 3,9 мільйона людей. Щорічно в День пам'яті жертв Голодомору проводиться всеукраїнська акція «Запали свічку». І кожен українець згадує тих, кого вбив сталінський режим. Російські окупанти продовжують тероризувати мирні українські міста та села. Вночі 25 листопада РФ здійснила наймасовіший з початку повномасштабного вторгнення напад на Київ дронами «Шахед». Тривога тривала понад 6 годин. За даними мерії, постраждало 5 людей. Наймолодшій постраждалій – дитині 11 років, найстаршій – 65. З них 3 гострих реакції на стрес, ще у двох різані рани кінцівок. У Київській міській військовій адміністрації повідомляють, що ППО уразила понад 6 десятків повітряних цілей. За попередніми даними, внаслідок збиття ворожих дронів зафіксовано падіння уламків у кількох районах Києва. У п'ятиповерховому будинку сталося руйнування, вибиті вікна. В будівлі були заблоковані дві жінки. Сталося загоряння і на території дитячого садочку, і на іншій локації. На жаль, уламки падали і на верхні поверхи багатоповерхівок, зелені зони та незабудовані території. Що більше, після обстрілу в Києві залишалися без світла 77 житлових будинків та 120 установ. Однак електроенергію вже повернули в оселі киян. Вночі 25 листопада оборонці неба з ПВК «Схід» збили над Дніпропетровською областю ракету і 5 шахедів. Однак неспокійно було на Нікопольщині. Ввечері агресор поцілив по районному центру, близько опівночі по Марганецькій громаді. Загалом випустив півдесятка артилерійських снарядів. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Вночі та вранці 25 листопада ворог здійснив 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 22 вибухи. Також над Сумщиною силами ППО знищено 7 ворожих шахедів. У незаконному збагаченні на мільйони доларів викрито депутата Рівненської облради, заступника директора регіонального лісового офісу державного підприємства «Ліси України».
За даними джерел «Української правди», йдеться про Віталія Суховича. За інформацією ДБР, було проведено обшуки, у тому числі в його помешканні та на робочому місці депутата та членів його сім'ї. Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі – Audi Q8, Mercedes-Benz GLE, BMW X5, коштовності, дорогі годинники, зокрема елітних марок. Виявлено і золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з 16 магазинами до нього і з патронами. Наразі депутату вручено повідомлення про підозру за статтею про незаконне збагачення. У державному підприємстві «Ліси Волині» повідомили, що Сухович у минулому займав посаду керівника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства і після того заступника Поліського лісового офісу. Керівництвом ДП ще півроку тому було прийнято рішення усунути Суховича з посади та звільнити з підприємства. Проте він тривалий час перебував на лікарняному і використовував інші приводи та перешкоджав своєму звільненню. Військовий партизанський рух АТЕШ на тимчасово окупованих територіях України повідомив подробиці удару по військовій частині росіян в Джанкої у п'ятницю 24 листопада. Як йдеться в телеграм-каналі партизанів, АТЕШ і жителі Джанкоя були причетні до ударів по об'єктах ворога у ніч на 24 листопада. Удар по військовій частині знищив РЛС, засоби ППО та особовий склад окупантів. Увесь автотранспорт, призначений для перевезення загиблих, протягом всього дня був залучений для евакуації тіл, пише АТЕШ з посиланням на власне джерело з військової частини в Джанкої. До України прибув президент Швейцарії Ален Берсе. У нього запланована зустріч з Володимиром Зеленським. Про це Ален Берсе написав на своїй сторінці у соцмережах. До України ж він прибув потягом, світлини біля якого також з'явилися у мережі. Основна увага зосереджена на впливі загарбницької війни Росії на світову продовольчу безпеку та довгострокову підтримку України з боку Швейцарії, наголосив Берсе. Окупаційні війська почали здаватися в полон українським захисникам під Авдіївкою на Донеччині. Про це розповів речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону, пише ТСН. За його словами, ворог зменшив кількість авіаударів учетверо порівняно з позаминулою добою, однак лишається високою активність піхоти. Російські окупанти почали здаватися в полон. Вчора на Донеччині 3 особи вибрали життя. І сьогодні вночі є інформація, що до десятка окупантів здалися в полон, сказав він. Зокрема, поблизу Авдіївки наші воїни відбили 30 атак росіян.
І переходимо до волинських новин. В область з фронту надійшли трагічні звістки. Доброволець Андрій Віднік загинув, захищаючи цілісність України на лівобережжі Херсонщини. Відомо, що захисник народився на Ковельщині, але проживав у Рівному. З перших днів повномасштабного вторгнення герой долучився до лав добровольчого формування на території Рівненської міської територіальної громади. Із серпня 2023 року Андрій Віднік доєднався до ЗСУ, а згодом опинився в епіцентрі бойових дій на лівобережжі Херсонщини, де героїчно загинув у віці 42 років. 23 листопада на війні загинув військовий 14-ї окремої механізованої бригади Володимир Янко. На території Велицької громади оголошено триденну жалобу. Про дату зустрічі героя та чин похорону повідомлять згодом. У боротьбі за Україну загинув і 31-річний герой Павло Ткачук. Житель села Буяни Торчинської громади загинув 20 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. На Волині встановлять сонячні електростанції на дахах 21 лікарні та амбулаторії. Таку кількість планується звести за 2023-2024 роки. Про це повідомили на сайті Верховної Ради України. Для будівництва сонячних електростанцій залучать кошти приватних структур та міжнародних організацій. Сонячні електростанції з'являться на дахах Центральної міської лікарні Нововолинська, а також на дахах амбулаторій та лікарні Луцька, Іваничівської, Любомльської, Литовиської, Рожищенської, Камінь-Каширської, Ківерцівської, Локачинської громад. Також сонячні електростанції зможуть покривати від 20 до 70% потреб медичних закладів у електроенергії та заощаджувати бюджетні кошти громад. На Волині сталася жахлива ДТП. О 8:45 25 листопада до рятувальників надійшло повідомлення про те, що між селом Блаженик та Мокрець Турійської громади перекинувся автомобіль «Тойота Превія». За інформацією ДСНС Волині, на місце аварії виїхали рятувальники з селища Турійськ. На місці події вони відключили акумулятор живлення, аби не сталася пожежа, та дістали трьох потерпілих, яких передали медикам. Як виявилося, на повороті водійка не впоралася з керуванням через ожеледицю, в результаті чого автомобіль злетів в кювет. 24 листопада у Любомлі горів будинок. За інформацією ДСНС Волині, пожежа сталася близько 10-ї вечора у Любомлі на вулиці Володимирській. Там горів цегляний житловий будинок.
На місці пожежі працювали місцеві рятувальники. В будівлі було сильне задимлення. Пожежникам вдалося вивести на свіже повітря двох мешканців. Медичної допомоги вони не потребували. На гасіння пожежі подали один ручний ствол. Загоряння виникло біля димоходу. Вогнем пошкоджено сам димохід та перекриття. Пожежу ліквідували о 22:09. Ймовірна причина займання – недолік конструкції димаря. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій розглядають варіанти облаштування на Волині місць тимчасового проживання для людей, які прибули в Україну через гуманітарний коридор Мокрани-Доманове. Це обговорювали на спеціальній нараді міністерства. Зазначається, що з 24 лютого 2022 року гуманітарний коридор на Волині в бік України перетнули майже 6 тисяч людей. З них понад тисяча діти, які тікали з окупації. На кордоні працює волонтерський центр від громадської організації «Плурітон». Людям надається харчування, можливість зігрітися та переночувати. Також запущені автобусні маршрути. За словами віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук, розглядаються варіанти облаштування місця тимчасового проживання для людей, які прибули через цей коридор. І до загальносвітових новин. У межах чотирьохденного перемир'я ХАМАС звільнив 13 заручників. Вони перебувають на території Ізраїлю. Про це пише The Times of Israel. Видання пише, що командири Цахалу та його солдати вітають та обіймають заручників, які повертаються додому. Ми продовжимо працювати разом з органами оборони для повернення всіх заручників, додають у Цахалі. Нагадаємо, о 7 ранку 24 листопада набуло чинності перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Воно триватиме 4 дні. А диктатору Путіну все мало і мало влади. Кремль хоче отримати контроль над всіма системами відеоспостереження УРФ для посилення репресій в країні. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. У повідомленні вказується, що російське Мінцифри ініціювало створення єдиної платформи для зберігання та обробки відеоматеріалів з усіх систем відеоспостереження в Росії, вартість якої становитиме близько 134 мільйонів доларів. Повідомляється, що всього у РФ нараховують приблизно 1,2 мільйони камер відеоспостереження, і половина з них доступна для влади. Російське Мінцифри хоче збільшити кількість камер до 5 мільйонів штук до 2030 року. У всі камери буде інтегроване програмне забезпечення для розпізнавання осіб і зображень. Тож ні один з росіян не зможе сховатися від свого царя.